Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас продовження чистки роду, дев'яте коліно роду по лінії матері. Це в мене помін для предків роду, молоко, хліб, свічечка для предків роду. І ось такий я купляю откуп. Це корм для вуличних птахів. Це буде откуп за чистку. Рекомендую всім, просто висипаєте, годуєте пташок. І це буде у нас ось так. І свічечка на очищення. Як розтане цей віск, так зійдуть з нас, з усіх, хто дивиться, всі порчі, прокляття, зглази, всі родові прокляття, весь негатив. І з нас, із предків роду, до 10-го коліна включно, по Верховному суду, то буде так. Все зле лихе, віск на себе забере, що віск не візьме, вогонь спалить, що вогонь не спалить, сіль на себе забере. Буде так, так єсть. Призиваю стихію вогню, землі, повітря, води собі на допомогу. Прийдіть, очистіть всіх нас, всіх, хто дивиться, і предків роду, всіх, хто дивиться, до 10-го коліна включно. По Верховному суду буде так і так є. Все зле лихе, всі прокляття родові, весь негатив, віск на себе забере. Так, свічечку я прибираю з кадру, бо вона мені плавить камеру. Так, куди її поставити? Ось так поставлю. Хоч ви її не будете бачити, але свічечка все одно працює і вас очищує. І предків роду. А ми починаємо чистку. Так, дев'яте коліно роду. Чи упокоєні предки роду в дев'ятому коліні роду по лінії матері? Скажіть, покажіть, дев'яте коліно роду, того, хто дивиться, по лінії матері, чи упокоєні. 6 раз прабабушка, 6 раз прадідушка, того, хто дивиться. Нащадки не будуть платити за їх гріхи. Не упокоєні. Добре, дивимось далі. Наступні двоє. Так, ці у нас не упокоєні. Наступні двоє. Наступні двоє в дев'ятому коліні роду по лінії мами, чи упокоєні вони, нащадки не будуть платити за гріхи предків, чи це правда? Ці також не упокоєні. Наступні двоє в дев'ятому коліні роду, чи упокоєні вони? Наступні двоє, чи упокоєні, нащадки не будуть платити за гріхи предків. Чи це правда? Ці упокоєні.
Хорошо. Так, ці упокоєні. Четверо не упокоєні. Заперечую, прибираю перешкоди, відкриваю шляхи, щоб предки роду упокоїлись. Вищі сили, прошу пробачити предків роду, не наказувати їх, їх нащадків, їх рід за скоєне ними при житті. Прошу, відпустіть їх всі гріхи, борги сплачені сполна. Гріхи вже відпрацьовані багато разів. Пробачте їх. Вищі сили допомоги прошу, упокойте предків. Прошу вибачення у всіх тих, кого предки роду ображали при житті. І також відпускаю всі образи предків. Відпускаю ваші образи за вас. Та буде так, і так єсть. Янголи-охоронці, відкрийте їм світло. Предки роду, йдіть на світло, покойтесь миром. Скажіть, покажіть, чи упокоєні предки роду тепер. Нащадки більше не будуть платити за гріхи предків. Ці чотири, на яких я вказую в своїй схемі. Так, чи упокоєні дев'яте коліно, чи упокоєні нащадки більше не будуть платити за гріхи предків. Чи це правда? Да, упокоєні. Ні, не упокоєні. Хтось упокоївся, хтось ні. Прибираю перешкоди, заперечую негатив, відкриваю шляхи. Ті образи, які ви не можете пробачити, ту ситуацію, яку ви не можете відпустити, передайте в руки Творця, там вирішать. Скажіть, що ви відпускаєте свою образу, передаєте свій біль, свою горість на того, хто це вам зробив, в руки Творця. І він буде покараний. Буде так, так єсть. Заперечую негатив, вищі сили, прошу допомоги. Пробачте прегрішення предкам, не наказуйте предків роду, не наказуйте рід, не наказуйте того, хто дивиться, нащадків, пробачте їх. Скажіть, покажіть, тепер упокоєні предки роду, нащадки більше не будуть платити за їх гріхи. Чи це правда? Ні, не упокоєні. Печальна історія. Нема денег, нема долі, предательство в любви. Шість жезлів. Все погане залишилось в минулому. Так, це правильне рішення. Ідіть до Творця, ідіть на світло. Дякую, що розповіли свою історію. Просто хотіли побалакати. Вищі сили допомоги прошу, приберіть всі перешкоди, які заважають предкам роду упокоїться, відкрити їм шлях, відкрити світло, предки роду, йдіть на світло, покойтесь миром. Буде так, так єсть.
Так, я вже втомилась. Це будуть останні предки роду, всі інші переносимо на наступний раз. Скажіть, покажіть, чи упокоєні предки роду тепер нащадки не будуть платити за гріхи предків більше. Чи це правда? Дев'яте коліно, на тих, на яких я вказую. Верховний суд вийшов. Ні, умеренность. Исцеление. Хорошо. Карта смерть. Хтось зрозумів, що помер. Так, дійсно помер. Дуже поганий стан. Немає енергії. Беріть енергію, помін ми вам поставили. Не сумуйте. Все те, що погане було, воно вже залишилось в минулому. Всі свої земні проблеми залиште на землі. Вищі сили, приберіть перешкоди, які заважають предкам роду, упокоються. Та буде так і так єсть. Предки роду, йдіть на світло. Борги сплачені сполна. Не бійтесь, йдіть до Творця. Скажіть, покажіть, що упокоєні предки роду тепер нащадки більше не будуть платити за гріхи предків. Чи це правда? Ну, покойні. Дякую. Дякую. Відмічаю, що ці всі упокоєні. Все. Так, значить, на наступний раз у нас буде дев'яте коліно роду. Що я вже запуталась, де тут що? Дев'яте коліно роду, бабуся, дідусь по лінії мами. Ось ці. Ось ці двоє. І це вже буде на наступний раз. Дякую всім за увагу. Дуже дякую за донати. Хто не може зробити донат, поділіться відео, залиште коментар. Дуже дякую, що ви зі мною на цьому каналі. І до зустрічі на нових чистках.